У капітально відремонтованій будівлі зможуть розміститися більше десяти осіб. В основному це жителі окупованих територій Донецької та Луганської областей. На сьогоднішній день всі ремонтні роботи вже виконані. Утеплений фасад, замінено вікна та комунікації, проведені оздоблювальні роботи, облагороджена прилегла територія. У житлових кімнатах і на кухні встановлені меблі, санвузли обладнані сучасною сантехнікою. Капітальний ремонт був проведений за кошти уряду Німеччини в рамках проєкту сприяння розвитку соціальної інфраструктури У Ф С І п'ять, який реалізує Український фонд соціальних інвестицій. В цьому проєкті беруть участь Запорізька, Дніпропетровська та Харківська області. Як зазначив заступник міського голови Іван Федоров, в дві тисячі чотирнадцятому році після подій на сході країни в наше місто почали приїжджати переселенці.
И шестнадцатого-семнадцатого года уже могли наслаждаться наши.
Керівництво міста шукало шляхи вирішення, щоб надати людям тимчасове житло, розселивши їх в готелях, гуртожитках та пансіонатах. Однак це великі витрати для міського бюджету, тому місцева влада шукала шляхи залучення в місто інвестицій для будівництва житла переселенцям.
Удалось найти программу, которую представил Украинский фонд социальных инвестиций в части строительства социальных общежитий. А также <clears throat> дополнением к данной программе было то, что Украинский фонд социальных инвестиций модернизировал за счет грантовых денежных средств, модернизировал и утеплял наши учреждения образования, детские сады, что дополнительно нам позволило сэкономить достаточно суще-, существенные деньги, денежные средства для городского бюджета. И уже в этом году у нас есть один полностью законченный утепление детского сада, который в отопительном сезоне шестнадцатого-семнадцатого года уже могли наслаждаться наши дети не только экономией, а и большими, высшими стандартами подачи тепла в детский сад. Сегодня уже на завершении у нас первое социальное общежитие, которое находится по улице Героев Сталинграда, тринадцать. Мы рассчитываем в течение двух-трех недель уже запустить это социальное общежитие. И, конечно же, мы стараемся совместно с фондом ускорить запуск двух других общежитий.
Консультант соціальних питань Фонду соціальних інвестицій в Запорізькій області Тетяна Бовт зазначила, що в Мелітополі реалізується найбільша кількість соціальних проєктів – шість з одинадцяти.
одинадцять, то у Мелітополі шість, як ви вже знаєте, три – це соціальне житло. Наші міжнародні партнери, вони розуміють, наскільки це нелегке, непросте завдання, от, підтримка найбільш соціально вразливих верств населення. За останні два роки допомога наших міжнародних донорів досить зросла, в тому числі і від Німеччини, від Євросоюзу. От. Також інших фінансових інституцій. Досвід нашого фонду, він показує, що в таких проєктах важливо не тільки, не тільки кошти важливі, не тільки ця міжнародна підтримка, а також дуже важлива мобілізація ресурсів на місцевому рівні і Об'єднання всіх зусиль. Хочеться, звичайно, і підкреслити, і подякувати місцевій владі, тому що саме їх підтримкою заручилися місцеві громади у цих проєктах. Також хочеться подякувати і облдержадміністрації.
Всього в Мелітополі завдяки співпраці з Фондом соціальних інвестицій «Друге життя» отримують шість соціально важливих об'єктів – три гуртожитки і три дитсадки. Після здачі в експлуатацію всіх соціальних гуртожитків в них зможуть розміститися близько ста чоловік.